Ну як тако, Бодя.
Бодя, як ти там?
Вже назва інтересна.
Смакує? Як називається?
Так.
Так, ага.
Сьома одягнув хусточку. А тако. А я
Тако.
Так от.
Спитати, чия машина? Тьомка, здається, твоя.
Там,
Льова покласти, бо загубиш. Ой, комарик. Комарик, все. Поклади собі в кишеньку.
Ти знаєш, жарко стає.
А ти чого не їсиш? Ти вже з'їв?
О, це наш вогонь. Дивіться.
Бабочка, бабочка, ти що?
Бабочка.
У мене Костя теж каже бабочка.
Андрій збирає дрова.
Хіба що несподівано мене фотографує, бо я якщо то я так виходить, що
Я несподівано.
Ми на відео.
з такою кислою міною, що я сам себе не люблю.
Я трошки відео зроблю.
І не буде нічого від того.
Владік, що ти робиш? Може, йдемо трошки до лісу подивимося?
Так.
Квартал.
А Юля краса, довга коса.
Видиш?
Все, остання? Та що ви тої маленької картоплі? Вона ще, напевно, сира.
Пропадеш.
Або згоріла.
Ні, та вже точно не сира. Ох ти, молодець.
Все?
Як гарно скинув. Знаєш, такі цукерки є, такі завернуті.
Нема вже там нічого.
О, вона ж зменшилася в об'ємі.
Там вже нема.
Яка гарна.
Та вона не зменшилась, вона така є. Я таку купляла.
Ні, тут воно трошки на це.
А того?
А того ще сирувата, нехай жариться.
Ну, от є якраз жар.
Владик, де твій ще м'яч?
От і нормально, все помістилось.
Я їх
І то, і то, і то.
О, ще одну.
Ті мамонтенята вже горять.
Там ще сирувати. Ростик, перевертай їх там.
Вони горять.
Мавпенята горять.
Мамонтенята.
Мамонтьонки. Знаєте анекдот такий?
А я казала?
Ну, дитина до мами підходить, каже: мама, давай купимо котенка. Мама каже, та ну, каже, ну виросте, стане здоровим котом, буде, каже, пісяти по углам нам в квартирі гадить.
Там картопель.
Знову підходить, мама, а давай купимо тигренка. А, ну якщо тигренок виросте, то ми будемо пісять по углам.
Ми вже будемо пісяти. О, оце воно. Якийсь момент істини. Вже воно отут уже ой, доходить. А один ніяк зараза. Ну. О, все. Супер. Хай далі тепер жариться.
Не рухай, не рухай, бо крупне.
Саме нормально, нормально. Нормально. Я ще люблю таких невеличких помідорок, а такі, що тверденькі, так ще трохи нанизати. Ну і так. Ой, тут диви, яка красота.
Все, да.
Картина.
Вона щоб не згоріло. А гарячим сирим не буває.
Так.
Да, да. Дуже добре.
Костя, що таке?
Але вроді і жар великий, але у нас на домашньому мангалі вони якось моментально жаряться.
Курячий, так?
Та хвилин 15 все.
А знаєш що? Тому що там бляха кругом, воно все
Там вона закрита.
А там ще, розумієш, це ж барабан з машинки пральної.
жар дає. Ну.
І він такий трошки має тут такий конус.
Конус такий, да?
Ну, такий от він, типу.
Костя, зараз получиш!
І там оська така, я його так раз в землю бам, там же така оська йде, типу, тако раз вставив його.
Ну,
Ну там, розумієте, там ті пластмаски треба повиймати.
а ти що лиш. Ну, та то оську теж треба витягнути, бо там же, а як?
А нащо? Хай буде.
Там же ж вона ж пластмаса.
Ні.
Ні, залізна.
Зверху, з барабану.
Ні, ну зверху там нічого нема, там.
А то не з того барабану. То з теперішніх машин.
Ага, з тих?
Ну, там такий здоровий такий барабан крутився.
Ясно, ясно, ясно. Ясно. З тих горизонтальних, не вертикальних, а горизонтальних.
Ну, да, горизонтально.
Так.
Я такою вструмив собі, відцентрував, <laughs> накидав.
А ми знаєш що? З Риги.
Так класно.
Той вот є, пральна машина Рига теж.
Ну,
Там великий барабан.
А ти одну машину вже здали?
Одну здали, одна є.
Вот там, бачиш?
і добре жарити, серйозно. Ну, звісно, якщо дуже багато не влізеться, а тако штук 4 якраз нормально.
Помідорки наріжемо. Огірки вони вже нарізали.
Що там стіл?
Постійно голодні, да?
Та не налазились, вони ж ходили.
Але що ще та риба? Ну, раз
Я нікуди не ходила. <laughs> У мене і так ноги болять, я ледве ходжу тими ногами.
акція.
Дуже лазила.
Дорадова. Та як та риба. Я ж розказував Сонька, вона що ну, це яка та риба.
Бережно. Вона може бути запечена. Напечена та
Каже, дорого, таке дорого.
А в мене є така.
Халява взагалі,
У мене.
ладно, взяли так,
Звичайно, вона в мене так ногті в неї файно
І у мене теж є.
ну дорада така, ну так собі, а щука то такі що німець на
Добре?
Тоже
порядку. Там ну, м'ясо.
А добре?
Може, та більше що сира, ні? Та теж добре.
І м'яса багато, і там кістки мало його. Голова там маленька.
Що я чув, що пізна.
Мангал?
Знаєш, вони в Китаї виробляють.
Війко, я на тебе лягаю.
Ні, там,
А годують тими свиноферми беруть ті.
знаєш де? Трошки неправильно.
Ну.
Ну, може і в Китаї основна маса, то що до нас іде, вирощується вже в річці Меконг
Коротше, ну я не таке чув, що. То є південь. Південь.
Андрійко молодець, придумав
в В'єтнамі.
Та то ж на фермах то таке.
супергру. Нічого.
Причому вже там ближче до моря десь.
То не річкова, то не дика риба, то така.
Там, по-перше, стільки стоків в ту річку попадає.
Дика, дика, дика. Просто її вже почали так розводити на фермах, то як
Ні, ну, звісно, це не Полтва, вона велика, досить повноводна, але, ну, там пів країни, мабуть, туди пісяє, какає, і з пральних машинок йде.
і годують спеціально, ну. І ліпше всяку купити.
А ще й кормлять їх всякими там гадостями.
Але там просто іноді буває, в них є спеціально відведені місця.
От казала до мами, кажу, ну соку. Так. Я мушу пройти.
Жаркі.
І ще швидко поруч, розумієш? Виходять такі, що всюди, знаєш, я коли подивилася, я їх не можу, я їх не зможу покуштувати.
Що там наминаєш?
Бо розумієш,
То нічого, то деякі медові.
Дуже по-різному. У Львові досить гарно вдіваються, так, ну, як правило.
Росте черешня,
Тьома, чого ти разом?
Навіть взяти порівняти той же мій рідний Житомир, ну, і Вінниця.
Діти, черешня!
А я вже всі поховав
Ну,
А де моя
мисочку.
130 кілометрів на південь Вінниця.
Уляна? Вже не так, да?
Інакше, ну, по крайній мірі раніше, от років там 15 назад, десь 12.
Я вже позбирав, бо вже нічого не було.
Андрійко, впадеш в вогонь.
Десерт розводити.
Розумієте, в Житомирі, коли, ну, молодий чоловік іде по місту в діловому костюмі, це нормально сприймається.
Даєш? Дай.
У Вінниці це щось таке із ряда вон виходяще.
Таке відчуття, що...
Зразу думають, якийсь крутий бізнесмен, чи хто він. Ну, люди навіть питають на вулиці. Ми там вчились, ну, на пасторських курсах їздили з хлопцями.
Угу.
Вони там десь є.
Ну.
Оля, бери.
Мама, давай сюди до нас.
Олька.
Типа, вы в какой фирме работаете, а вы что там?
Ну, бери.
Ну, типа, копирсаються там.
Тримайте.
Після їди можеш говорити.
Тато і син. Два хробака. Ну і малий питає в тата, каже, слухай, каже, а що ми, каже, тут живемо от на возі? Та дивись, он другі хробачки в яблуках, в грушках живуть. Ну, а чому ми тут копирсаємося?
У хату, а там був кіт.
Тато так взяв палець на плечі, каже, синок, родину не вибирають.
Кіт такий скоро налітає, налітає, і потім тако починає шипіти. Як на пса.
Дай Владик.
Ой.
Що таке?
Собачий чебурек.
Що ти хочеш?
Одну. Любе.
Або хот-дог.
Зараз ще без самовар.
А, він лізе.
Хто про що?
Хоче вилізти. Ой.
Не відійшов.
Водя!
Оу!
Ой. О!
Льоня, ти щось бери, Ростик, давай.
О!
Льонь, де татові поможеш?
Та чекайте, я
Ростик,
Оля!
сарану тримаю.
Що там помагати?
Він ще маленький.
Дивіться.
Коник, напевно.
Оу!
Коник такий великий?
Сюди.
Що тяжке так?
Вроді так багато з'їли, все одно є.
Покажи цій Уляні.
Як вам сьогодні?
Нічого, нічого.
Я вона щось нове.
Ти знову хотів?
Ні, я мені щось нове.
А, нове щось, ну да.
А я подала свій страх над конем.
Я взагалі як та чукча, знаєш, що вони миються раз на півроку, знаєш?
Можна багато. Зал каже, що там? Я каже, що треба помитися. Він каже, ну як буду митися, зима на вулиці. Ну то що цілу зиму будеш митися?
Так, сумки розбираємо.
Ну скільки тої зими?
Це що таке?
Ой, як добре. Ну скільки тої зими? От каже, прийде літо і помиюся, в ріку піду і помиюся.
Ой, шикарно, ти знаєш. А очі аж пече відходять.
А, я
Так.
Давай.
Знаєш, я була в
Так.
Комарів багато.
Карпатах, там так було класно.
А ще цю сідушку зараз розложу. Чекай.
Так, дівчата.